В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Проєкт «Сталь» презентувала делегація з Чернівців під час зустрічі з представниками Запорізької міської влади. Йдеться про залучення ветеранів до оцінки безбар'єрності громад. Також проєкт передбачає підтримку для протезованих ветеранів, що поєднує фізичну реабілітацію, адаптацію житлових умов та соціальну інтеграцію.
Почалося з 6 чоловік. Просто 6 ветеранів активних, хто на кріслі колісному, хто на милицях, хто вже на протезах. І погнали, що робити там? Ну, по-перше, ми там заходимо по безбар'єрності, заходимо в заклади, кажемо там, наприклад, власнику там аптеки, або там піцерії, або кав'ярні. Чоловіче, ну ми хочемо прийти до тебе, у тебе класно, класний дизайн, смачно, все, але ми не можемо до тебе зайти. Або ну щось зроби там пандус, або там підйомник якийсь там. Давай ми працевлаштуй там хлопця, побратима, на 3 місяці. Отримай там 80 або 120 тисяч, зроби безбар'єрність, там вбиральню. І ми розробили там ще такі дипломи, цей заклад є безбар'єрний. Сріблястий і золотий. Плануємо розробити мапу ветеранського бізнесу і безбар'єрних просторів. Міська.
У нас є рада безбар'єрності, так, і ми починаємо з пониження бордюрного каменю на перехрестях, 6 перехресть ми взяли собі, і ми це...
Є, да? Ага. Да, клас. Це саме перше. Угу. А, ви маршрут вибрали оце згідно це.
Так.
Ага, так, ага.
Ну, по проспекту Соборному, оскільки вся доступність, це центральний проспект, так.
Ну, це, да, вся двіжуха тут. Так, ага.
І також у нас в планах зробити безбар'єрні маршрути до закладів охорони здоров'я, до ЦНАПів і до адмінбудинків.
Угу.
От такі послідовності.
Тобто, в першу чергу
Також чернівецькі гості відвідали у Запоріжжі меморіальний комплекс «Посадка дерево пам'яті».
через ці дзвоники так можна собі намалювати такі образи хлопців, побратимів, які віддали своє життя заради нашої свободи, заради, щоб ми отак от тут зустрілися і послухали їхні співи. Отак. Це реально дякую, дякую. Клас.
У центрі Хортицького району оновили герб України. Учасники громадської організації «Молодь без бар'єрів» освіжили петриківський розпис на пам'ятному знаку. Активісти розфарбували двометровий тризуб акриловими фарбами, аби малюнок протримався довше, закріпили спеціальним лаком. Нагадаємо, герб встановили торік до Дня міста завдяки підтримці відповідального бізнесу.
І ми радо долучилися до ініціативи минулої громадської організації, яка встановила герб, і вони його фарбували. Але, на жаль, з часом малюнок вицвів, і він потребував оновлення. Тому наша громадська організація спочатку погрунтувала власноруч, потім пофарбувала фарбою. Це робила я власноруч, і вже художниця нашої громадської організації, психологиня, зробила такий орнамент в українському стилі, який буде прикрашати Хортицький район.
Це петриківський розпис, це взагалі надбання нашої української культури і наша традиція, яку хочеться зберегти і продовжувати робити не один рік. І саме на гербу України було намальовано петриківський розпис з використанням основних елементів – це цибулька, калина як символ нашої України. Розпис самого герба зайняв повністю 2 дні, тобто це спочатку від розробки ескізу і до реалізації пройшло близько 2 тижнів, бо поки ти придумуєш елементи, поки ти їх знайдеш розташування, підбір кольорів.
Окрім цього, оновлюють і сам парк Героїв Національної гвардії. Комунальники полагодили понад півсотні лавок, що були пошкоджені вандалами, встановили нові сміттєві баки великого об'єму та пофарбували напівсфери, які прикрашають алеї парку.
Кількість відвідувачів парку після наведення тут ладу збільшилась. Є залученість також і комунальних підприємств, які на постійній основі кожного дня приводять парк до ладу. Це і Зеленбуд, і комунальне підприємство «Елуаш». Ми сподіваємося, що на найближчий час у нас в найкоротший термін закінчаться роботи по підготовці ремонту дитячого майданчика. І от такими темпами ми і будемо покращувати центральний парк Хортицького району.
Також у Хортицькому районі завершили облаштування вже другого безпечного пішохідного переходу. Він розташований перед зупинкою по проспекту інженера Преображенського. Це одне з найбільш небезпечних місць, оскільки чимало водіїв фактично пролітають повз, не пропускаючи людей. На це скаржилися й самі місцеві. За даними патрульної поліції, за останні 4 роки на цій ділянці сталося 5 ДТП. Четверо людей травмовано, одна загинула. Поруч з переходом комунальники уклали інклюзивну тактильну плитку для людей з порушеннями зору. Також елуашівці оновили тротуари, а Запоріжміськсвітло встановило нові дорожні знаки та сучасні опори освітлення. Підвищений перехід змусить водіїв знижувати швидкість і значно покращить безпеку. Окрім цього, у такий спосіб створюється безбар'єрний простір для маломобільних та людей з інвалідністю.
Силами комунального підприємства «ЕЛУАШ» відновлено тротуар, встановлено підвищений пішохідний перехід та зараз на завершальному етапі встановлення тактильної плитки.
Дуже важливий ще етап – це акцент на інклюзію. Дійсно, ця ділянка стала більш безпечною, автівки зупиняються, фіксується зменшення швидкісного режиму на цій ділянці. В цьому напрямку ми і далі будемо працювати, районна адміністрація з департаментом муніципального управління, щоб район був більш безпечніший для хортичан і містян.
В останні роки лікарі фіксують все більше випадків медикаментозної алергії. Це реакція на препарат або його компоненти, які організм сприймає як потенційну загрозу. Щоб вдосконалити існуючі методи виявлення алергії на ліки, запорізькі науковці та медики представили дорожню карту запобігання та діагностика медикаментозної алергії. За нею створять регіональний реєстр пацієнтів, котрі можуть опинитись у зоні ризику або вже мають непереносимість. Так медики, аналізуючи дані, відстежуватимуть ефективність лікування та попереджуватимуть ймовірність алергії у майбутньому. У перспективі і створення окремого центру діагностики та лікування. Дослідження стартували ще у березні. В його рамках опитали майже 2,5 тисячі батьків. Особливу увагу фахівці приділили дітям, адже схильність чи наявність медикаментозної алергії тісно пов'язана зі стійкістю організму до антибіотиків.
Встановлений діагноз алергії на ліки мають 104 дитини, це 4% від всіх опитуваних. Але якщо подивитись на відповіді пацієнтів, чи були якісь реакції на якісь ліки, то 503 пацієнти, це 20% серед всіх опитуваних, відповіли, що мали якісь реакції на ліки. Серед них у 6% це реакції на антибіотики, у майже 4% реакції на нестероїдні протизапальні засоби і у 2% пацієнтів реакції на локальні анестетики.
Замість колекції іграшок збирали гроші силам оборони. У ботанічному саду за підтримки благодійників провели акцію «З маленьких вчинків велике майбутнє». Вихованці позашкільних гуртків виготовляли патріотичні сувеніри, які потім продавали на ярмарку. Скільки вдалося зібрати та куди передадуть кошти, дізнавались наші журналісти.
На свято першого дня літа 10-річна Катерина потрапила випадково, коли разом із мамою вирішили прогулятись ботанічним садом. Тут на благодійному ярмарку дівчинка придбала дві іграшки ручної роботи.
У мене є цікаві ось ці дві ігрушки. Вони мені дуже подобаються.
А хто це в тебе?
Це котик та зайчик.
Ти дала вже їм ім'я чи ні? А чому вони тобі сподобались отак прям?
Ну, вони такі смішні.
Ручна робота, це класно.
Серед царства рослин розташували одразу кілька локацій – майстер-класи з аквагриму, ігрові зони, а також творчі простори. Окрім цього, на ярмарку можна було придбати і сувеніри, виготовлені вихованцями позашкільних гуртків, і тим самим підтримати армію. Загалом у міському ботсаду було чимало активностей. Таку акцію з маленьких вчинків «Велике майбутнє» у ботсаду благодійники «Козак Мамай» вирішили провести, аби не тільки поєднати свято першого дня літа, а й об'єднати запорізьку малечу для допомоги армії. Тож під час різноманітних активностей кожен мав змогу долучитись до збору коштів на потреби захисників і захисниць.
Ми вважаємо, що принциповим і пріоритетним є от, знаєте, така згуртованість думками, згуртованість намірами і те, що у нас всередині в серці. У нас всередині в серці є любов до нашої країни, до наших дітей, до величезна повага і вдячність військовим, які боронять наші межі Запорізької області.
Коли діти не виходять на подвір'я, не граються, не ведуть свій звичний образ життя, а знаходяться в замкнутому пространстві, то хочеться, щоб яке то у них було і свято. Дітки розважаються, дітки малюють, дітки граються. Позашкільні заклади освіти зробили свої вироби і продають на благодійному ярмарку. Ми поставили скриньки, щоб це було все прозоро, і весь збір від продажі цього піде на допомогу нашим Збройним силам ЗСУ, нашим захисникам і захисницям.
Такі активності у міському ботсаду влаштовують постійно, адже тут діти не тільки пізнають природу, але й відволікаються від буденності.
Майстер-класи показуємо, запрошуємо дітей приходити до нас влітку, щоб вони якось поправляли своє ментальне здоров'я, щоб вони не думали про цю кляту війну, щоб вони пам'ятали про те, що є люди, ми, керівники гуртків, позашкільні заклади, які піклуються постійно про наших дітей. Коли наші діти в соціумі, вони забувають про все. І ми разом з ними, з цими дітками, забуваємо про все.
Загалом в рамках благодійної ініціативи волонтерам вдалося зібрати понад 21 тисячу гривень. Невдовзі всі зібрані кошти передадуть на потреби бригад, що захищають область на Запорізькому напрямку. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Три сестри, що знаходять мамин щоденник, який назавжди змінює їхнє життя та відкриває нові таємниці родини. У Запоріжжі письменниця Каріна Армлос презентувала роман «Дорослі дівчата». В творі розповідається про життя сестер, що мають різні проблеми та давні образи, але об'єднує їх одне – мама. Побутово-психологічний роман порушує важливі соціальні питання, такі як бідність, сексизм, подвійні стандарти. Ці теми розкриваються через особисті історії героїнь.
Як доньки сприймають вже суспільство, тобто вони вже не настільки переживають, як їх сприйме суспільство, і ще якщо хтось не вийде заміж, чи хтось не буде мати дітей, тобто це для них вже не проблема. Мені здається, з кожним найменшим поколінням їм якось легше сприймати себе і вважати, що вони на своєму місці, а не переживати, Боже, що я роблю не так, <laughs> хто мене засудить.
Сама авторка родом із Запоріжжя, проте вже 10 років живе та працює у Чехії. До бібліопростору міста приїздить вже вдруге, а от у Чехії Каріна Армлос читає культурологічні лекції та веде просвітницьку роботу. Окрім цього, вона заснувала у Празі український культурний центр «Спілка», де популяризує нашу культуру та розвінчує для місцевого населення міфи про Україну.
Скоріш за все, типу, чому нам треба з ними воювати, а не бути братами? Так, типу, що нам, чому, ну, віддайте ту землю чи якісь такі речі. Вони не розуміють нас в цьому сенсі, чому нам так це важливо і чому ми за це боремось. Я їм кажу, що уявіть, що для кожного в тому шматочку землі це дім. І цього достатньо. Уявіть, що ви не можете повернутися додому. І мені здається, <laughs> нічого не треба говорити.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.